Останнім часом кількість захворювання на оперізуючий герпес зростає. Це вірус, який потрапляє до організму людини ще у дитячому або підлітковому віці. Тоді людина захворює на вітряну віспу. І після цього вірус залишається у нервовій системі назавжди.
Надалі у дорослому віці через інволюцію імунітету або значний імунодефіцит можливе вторинне ураження, тобто вже безпосередньо оперізуючий герпес. Хворі на оперізуючий герпес є джерелом інфекції, так як велика кількість вірусу знаходиться саме в пухирях. І шляхом розриву пухирця при тісному контакті можливе первинне ураження дітей, які не хворіли на вітряну віспу.
Оперізуючий герпес, або як його ще називають, оперізуючий лишай, має характерні симптоми. Це пухирцеві висипання, зазвичай на певній ділянці шкіри, які супроводжуються свербінням та болем. Також характерні підвищення температури, слабкість та головний біль. Тож при перших ознаках не зволікайте та звертайтесь до лікаря, адже ускладнення може спричинити негативні наслідки.
При появі перших симптомів рекомендуємо зразу звертатися до лікаря, так як захворювання повинно спостерігатися комплексно такими спеціалістами, як невропатолог та дерматолог, для того, щоб уникнути значних наслідків цього захворювання. Характерно довготривалий біль протягом півроку в місцях, де безпосередньо знаходилися пухирі, свербіж, також симптоми загальної інтоксикації, підвищення температури тіла, головний біль, слабкість протягом довготривалого часу.
Аби уникнути захворювання, варто дотримуватись правил профілактики.
Для профілактики даного захворювання ми рекомендуємо вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися. Також рекомендуємо проводити вакцинацію від даного захворювання усім, особливо особам старше п'ятдесяти років, так як вони знаходяться в групі ризику і мають більшу вірогідність захворіти.
При перших ознаках захворювання звертайтесь до лікаря. Це допоможе уникнути ускладнень та швидше повернутися до звичного способу життя. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.